Дорогі глядачі, усім привіт! Дуже приємно, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за ваші донати. Надзвичайно приємно, що цінуєте мій час і роботу. Сьогодні хочу записати такий унікальний розклад. І цей розклад як запрошення до самопізнання, яке допоможе вам побачити своє життя під новим кутом, тому що я відкрию ваші сильні, ваші слабкі сторони, відкрию вам те, як ви приймаєте себе, отримаємо також пораду роду і пораду вищих сил. Ви знаєте, дуже часто насправді нас зупиняє лише те, що ми себе не сприймаємо, лише те, що ми себе не пізнали. І цей розклад, він надзвичайно важливий. Я сьогодні буду дуже багато говорити, тому що ця тема, вона є актуальна на даному періоді для багатьох. Я бачу, з якими моментами до мене звертаються клієнти, і вирішила якраз оцю тему розгорнути на каналі. І так, хто ви, ваші сильні та слабкі сторони? Давайте подивимось ваші сильні сторони. Старший аркан помірність і вісімка жезлів. Дуже хороші карти. Ваші слабкі сторони. І тут у нас пентаклі, двійка пентаклів, а також вісімка. Добре, як ви приймаєте себе? Так, як ви приймаєте себе? Хочу, щоб все було гарно. Порада роду. Порада роду, а також порада вищих сил. Я сьогодні вирішила використати по дві карти для того, щоб повніше відкрити розклад, тому що тема важлива і хочу більше сказати. Так, мої дорогі глядачі, насправді дехто уже бореться з цим, а хтось тільки до цього приходить, але дійсно пізнати себе – це такий найважливіший урок, найважливіший етап, який треба пройти. Я сама проходила нелегкий період, коли відкривала свої здібності, я сама не могла себе до кінця прийняти такою, як я є. Мені здавалося, що це неможливим, що як я буду жити далі. І ви знаєте, це дуже важливо, тому що насправді в такій боротьбі втрачається життя. Проходять роки, а далі ти розумієш, що просто той час втрачено. Тому тут дуже важливо підхопити цей вогник. Бачите, як тут жінка, яка тримає факел, одразу мені тут програється вісімка жезлів, підхватити цей вогник і бігти вперед. І далі потягнуться вогники, тому що коли ми сприймаємо себе такими, як ми є, нас сприймає світ. Дорогі мої глядачі, ваші сильні сторони. Я бачу старший аркан помірність, а карта, яка показує баланс, рівновагу.
Я хочу вам сказати, що ви по енергії дуже потужні, і насправді ви вмієте завжди розігріти ситуацію, ви вмієте завжди згладити гострі кути. Якщо ви бачите якийсь конфлікт, ви хочете зробити так, щоб люди не сварилися. Ви вмієте тримати себе в режимі. Навіть якщо ви робите щось шкідливе, там, до прикладу, десь щось святкували, повживали алкоголю або ще щось, ви потім думаєте про це. Вам здається, що треба своє здоров'я направляти, піклуватися про нього. Також дуже часто цей аркан показує, що людина живе в режимі, в ритмі, знаєте, як ні крок вліво, ні крок вправо. Все чітко розплановано. Це ваша сильна сторона, бо насправді люди, які планують своє життя, люди, які вміють тримати себе в руках, люди, які про себе піклуються, досягають великих вершин. І це дійсно ваша сильна сторона, яку треба по житті максимально використовувати. Якщо ще подивитися на те, що вісімка жезлів тут випадає, карта мрій, карта бажань, вісімка жезлів притягує у ваше життя те, чого ви хочете. І якщо у вас є якась ідея, якою ви горите, обов'язково це збудеться, можливо, це питання часу, можливо, треба ще над чимось попрацювати, але обов'язково буде те, чого ви хочете. І це ваша сильна сторона. Якщо ви поставили собі ціль, ви обов'язково до неї дійдете. Якщо дивитися на ваші слабі сторони, а це у нас пентаклі. Пентаклі – це у нас стихія землі, це завжди у нас стабільність. І що я бачу тут? Двійка пентаклів. Для вас взагалі дуже важливо, щоб була фінансова стабільність, тому що це дуже глибоко на вас впливає, якщо, до прикладу, у вас немає грошей, якщо ви не працюєте, ви втрачаєте тоді енергію, вам постійно треба бути в цьому ресурсі. Якщо, знаєте, коротко подивитися на двійку пентаклів, тут зображена дівчинка, яка тримає в руках дві монетки, яка дивиться на дві монетки, яка зважує щось, але не готова нічого відпустити. І, знаєте, діло в тому, що насправді ви, можливо, розсіваєтеся, можливо, не сконцентровуєтеся на чомусь одному і не використовуєте свої таланти за призначенням. Ви щось в собі подавлюєте. Ви, як знаєте, дивитесь вліво і вправо, що, яку монетку підкинути, що буде. І не прив'язуйтесь до грошей, тому що я сьогодні записала цей розклад недаремно. Насправді, дійсно, останнім часом ця тема дуже актуальна. Люди не вміють сприймати себе, і тоді все йде шкереберть. Сприйміть себе такими, як ви є. І не опирайтеся дуже сильно на фінансову сторону, і ви побачите, що гроші будуть приходити у ваше життя. Тому що якщо ви дуже на це заточені, ну то знаєте, вас ніби як випробовують. Ви робите, робите вісімка пентаклів, а користі чи толку з того немає.
Ставте собі якісь інші цілі, не фінансові, і ви побачите, що все буде у вас в житті налагоджуватись. Далі, як ви приймаєте себе? Тут я бачу сімку пентаклів, шістку, ой, дорогі глядачі, шістку пентаклів. Карта дуже хороша, тому що вона показує, що все, що людина віддає, вона буде отримувати. Також ця карта говорить про те, що ви можете розраховувати завжди на допомогу Всесвіту, на допомогу людей, на допомогу, можливо, близьких, родичів, колег по роботі. І ви знаєте, що також треба іншим допомагати, так ви себе сприймаєте, що завжди має бути обмін. Сьогодні ви допомогли, завтра вам і навпаки. Тому ось так ви сприймаєте себе, ви завжди готові комусь допомогти. Але я ще бачу, тут є шістка пентаклів і є шістка мечів. Карта, яка показує, що ви бачите, жінка відпливає в човні, хтось її везе, ми навіть не знаємо, чоловік це чи хтось інший. Жінка, яка під кровом ночі вирішила тікати. Жінка, яка має дуже багато, можливо, якихось внутрішніх образ. Дорогі чоловіки, хто мене дивиться, просто перевертайте карту на себе. І найголовніше, що ви це все робите в таємниці. Ви не хочете показувати щось в своєму житті. Якийсь біль ви тримаєте і не можете це ніяк відпустити. Але мені подобається те, що ви готові до змін, тому що шістка мечів, карта, яка показує, що ви в човнику, тобто ви вже готові відпливати. Ви вирішили, що те місце, де вам погано, треба залишити. Далі, порада роду для вас до вашого самопізнання. Я бачу тут п'ятірку жезлів і бачите, тут у нас зображені птахи. І вони борються за що? Вони борються за свою їжу. І найголовніше, що кожен з них заслуговує на цю їжу. Тому, мої дорогі глядачі, що показують мені ваш, що показує мені ваш рід? Що показують ваші предки? Не можна стояти осторонь, треба трішечки поборотися за себе, тому що зараз будуть стояти питання майбутнього, і ви будете вирішувати щось. Хтось буде переїжджати, хтось буде змінювати сім'ю, родину, дім, можливо, місце проживання. Ви будете дивитися вперед, вам треба буде прийняти правильні рішення. Вперед, дорогі глядачі, я так кажу, це в майбутнє. Тобто ви будете приймати такі рішення, які стосуються майбутнього. Їхати, не їхати, продавати, не продавати, робити. Ось щось таке. Змінювати роботу, до прикладу, місце проживання. Вас е, мають поставити перед таким вибором. І тому вищі сили дають вам підказку, що Боріться, а деколи ви не хочете. Вам краще своїми образами, своїми якимись внутрішніми бар'єрами, комплексами, можливо, навіть просто сховатися в човник і відплисти. А ваш рід показує, що навпаки, треба боротися, не можна відступати, треба триматися за те, що вам дороге, треба спробувати те, чого ви давно хотіли. Тому що сьогоднішня тема, вона взагалі про те, як ви себе приймаєте. Чи ви повністю уже готові пізнати себе, відкрити щось нове в собі. І з тим самим прийдуть великі зміни, розумієте? Тому ось такий момент, треба за щось поборотися, показує ваш рід, бо будете стояти перед вибором. Порада вищих сил. Це у нас старший аркан зірка і туз пентаклів. Мені ці карти говорять тільки про одне, що ви знаходите вихід, що все буде добре і ви будете щось починати. Багато хто з вас почне якусь велику справу, тому що карта зірка – це здійснення мрій і бажань. І ця справа буде для вас хорошою, вона буде для вас прибутковою, ви будете заробляти на будинок, на якесь дороговартісне майно. І це дуже важливо, тому що якщо ви сьогодні почнете робити якісь кроки, якщо ви сьогодні вже це замрієте, це ваша сильна сторона, це те, що я вам казала на початку, то ви почнете приходити до того, що збуваються ваші мрії, відкриваються для вас нові можливості, і у вашому житті є назавжди фінансова стабільність. Тому що якраз коли ви вже себе будуєте, тоді вже вас нічого не може збити з вашого шляху. Тоді ви вже завжди будете багатими, успішними, і у вас все буде добре. Але тут важливо пройти оці моменти, не тримати все собі, а навпаки боротися за щось. Допомагайте комусь, подивіться, чи та людина готова допомогти вам. Не прив'язуйтесь так сильно до грошей, поставте краще іншу ціль, якийсь бізнес, реалізацію в роботі, або ж, можливо, навіть той самий будинок, і гроші прийдуть. Тому що дуже важливо вам підкріпити свою мрію не фінансами, а такою, знаєте, мотивацією. Сконцентруйтеся на тому, чого ви хочете, а не на грошах. І гроші тоді прийдуть. Тому що насправді стабільність для вас важлива. Але ви настільки прагнете цих грошей, що просто е, забуваєте мріяти. Можливо, навіть через важку роботу, через ту ситуацію, що кожного дня ви ці монетки виточуєте, ви відмовляєтеся від своїх мрій. Вам здається, що вже все, нічого неможливо. Але насправді ви ніколи не знаєте, як повернеться ваше життя завтра. Дорогі глядачі, ось такий розклад. Я вам бажаю пізнати себе, приймати себе такими, як ви є, з вашими сильними і слабкими сторонами. Кожен з нас унікальний, треба вміти себе любити. Це також дуже важливо на шляху до нашого самопізнання і розвитку.
Я вам бажаю любити себе, любити цей світ, людей, шукати все прекрасне, хоча деколи в коментарях хтось мені там пише, що ви занадто позитивна, у вас завжди все добре. Дорогі мої, якщо хочете позитиву, тепла, то до мене. Якщо ні, то просто не пишіть мені нічого подібного, тому що я не можу інакше. Я не вмію бачити негатив. Я шукаю позитив і прекрасне у всьому. І я вважаю, що треба так робити по житті, тоді буде легше його проходити, тому що в кожного є свої ситуації і проблеми. Це не означає, що в мене все так радужно, і я живу на якійсь розовій хмаринці, взагалі не бачила життя, не бачила ситуації, така я вся позитивна. Насправді ні. Але просто я дуже люблю моменти, які вас надихають. Я люблю світлі ситуації, світлих людей, я люблю позитивних людей. І я завжди шукаю хороше у всьому, чого бажаю і вам. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія Краще.